Що каже Біблія про те, щоб любити і прощати вбивць? А нічого, Біблія не вчить любити вбивць, любити маньяків, сатану або зло. В такому випадку Христос мав сказати двом розбійникам по праву і ліву сторону на хрестах: «Ви обидва йдете зі мною до раю». Але він двом не сказав. Зверніть увагу, один чоловік каявся, він визнав, що він грішник, він впокорювався, він визнав Христа Господом. Тому Ісус Христос йому каже, що ти будеш зі мною сьогодні в раю. Але другому він не сказав, ти будеш зі мною в раю. Для того, щоб люди пішли до раю, вони повинні покаятися, мають змінитися та навернутися до Христа. Тому Бог дав закон, щоб зупиняти все це зло. І Христос каже, люди, які за духом живуть, вони не порушують закону, вони прийшли утвердити закон справедливості, милосердя і любові. А що зробили євреї і фарисеї? Вони Варавву, який був убивцею, покрили, вони любили вбивцю, а Господа Ісуса розіп'яли. Суд вони правильно чинили? Звісно, ні, вони вчинили несправедливо. Тому не слухайте лжевіруючих, які вчать любити вбивць. Для всіх, хто чинить беззаконня, має бути суд. Вивчайте Біблію і будьте благословені.